Вітаю! Мене звуть Шевченко Анна, я вчитель інтернет-порталу «Вне школы», і сьогодні я буду продовжувати допомагати вам у підготовці до З Н О з української мови та літератури. Темою сьогоднішнього уроку є односкладні речення. Нагадую вам про те, що ваші питання ви можете залишати на сторінці цього онлайн-уроку на сайті «Вне школы», а також у групі «Вне школы» ВКонтакті. Отже, починаємо. Я вважаю, що ця тема є особливо складною для абітурієнтів, оскільки саме з цієї теми допускаються дуже часто помилки. Отже, щоб запобігти цих помилок і здати успішно скласти З Н О, ми маємо розглянути тему односкладні речення докладніше. Починаємо. Односкладні речення. Це речення, граматична основа яких складається з одного головного члена, співвідносного із присудком або підметом. За змістом односкладні речення відрізняються від двоскладних тим, що вони зрозумілі без головного другого члена. Наприклад, злізаю з воза. Зрозуміло, навіть без займенника «я», що мова йде про того, хто каже, тобто я злізаю з воза. Починало вечоріти. Присудком буде дієслово «починало». У реченні не наведено, хто виконує цю дію, оскільки ми розуміємо, що дія виконується сама. Односкладні речення можуть бути непоширеними і поширеними. Що це означає? Що у поширених реченнях від присудка будуть залежні слова. Наприклад, прокидаюся від дзвоника. Присудок прокидаюся, залежне слово від дзвоника. Отже, це односкладне речення є поширеним. Ледве розвиднюється. Присудок розвиднюється, слово ледве від нього залежить. Це речення односкладне теж поширене. Односкладні речення можуть бути частинами складних речень. Що це означає? Що у складних реченнях можуть бути дві частини, як це зазвичай буває, однак одна з них може бути односкладною, тобто матиме або тільки підмет, або тільки присудок. Наприклад, перепочили і закипіла робота. Частина «закипіла робота» – це просте речення, вона має підмет «робота» і присудок «закипіла». Перша частина «перепочили» підмета немає, має тільки присудок. Отже, перше просте речення серед цього складного речення є односкладним. Розглянемо наступне.
Дивимося на схему. Скільки головних членів є у реченні? Ця схема допоможе вам визначити, чи речення є односкладним чи двоскладним, а також визначити тип односкладного, якщо в реченні є тільки підмет або тільки присудок. Дивимося. Основне питання, яке, яке ви маєте собі поставити, таке. Скільки головних членів є у реченні? Якщо є два, тобто і підмет і присудок, то речення буде двоскладним. Якщо є тільки один, речення буде односкладним. Далі дивимося. Якщо є тільки підмет, і ви відповідаєте на питання «є тільки підмет?» Так, то речення буде називне. Якщо на питання «є тільки присудок», ви відповідаєте «так», то речення може бути означено особовим, неозначено особовим, узагальнено особовим і безособовим. Розглядаємо далі. Почнемо з речень, в яких є тільки підмет. Отже, такі речення називаються називними. Головний член у них – іменник у називному відмінку. Наприклад, печалі бронзове лиття. Підмет лиття, присудка немає. Отже, це речення називне. Ось мій поріг. Поріг – це іменник у називному відмінку, він буде підметом, присудку в реченні немає, отже, воно односкладне, називне. Ранок, сонце золоте, свавілля, Карпати. Всі ці речення мають лише підмет, виражений іменником у називному відмінку. Отже, усі ці речення будуть так само односкладними називними. Звертаю вашу увагу на таке. У реченні «осінній парк» буде тільки підмет – парк. Ось він, парк. Слово «осінній» до нього буде означенням. Означенням. Ось так ми його підкреслюємо. І це речення буде називним. Парк який осінній. Якщо ж ми слово «осінній» поставимо після слова «парк», то слово «парк» буде підметом, а осінній буде вже присудком, оскільки ми відновили частинку «є», допоміжне дієслово. Як ми вивчили вже, такі речення будуть двоскладними зі складеним іменним присудком. Ще раз звертаю вашу увагу на, на те, що від місця слова «осінній» в цьому реченні залежить його функція – означення чи присудок.
<clears throat> Починаємо розглядати речення, в яких головним членом є дієслово. Отже, такі речення присудкові. Таких речень може бути чотири типи: означено-особові, неозначено-особові, узагальнено-особові і безособові. Починаємо з означено-особових. В означено-особових реченнях головний член – це дієслово у формі першої або другої особи однини чи множини, дійсного або наказового способу. Отже, це будуть займенники я, ти, ми і ви. Тобто дію, названу в цьому реченні, будуть виконувати займенники я, ти, ми і ви. Їх можна підставити. Дивимося. Поїдеш з нами. Підмета немає, є тільки присудок поїдеш, однак ми розуміємо, що за змістом тут можна підставити займенник ти. Отже, це речення є означено особовим. Скажи мені правду, мій любий козаче. Присудок «скажи», виражений дієсловом у формі другої особи однини. Так само підставляємо займенник «ти», який тут підходить за змістом, і визначаємо, що це речення односкладне, означено особове. Наступне. Дайте відповіді на запитання. Присудок «дайте» співвідноситься з займенником «ви». Його можна... Отже, навіть, хоча цього займенника «ви» немає у реченні, це речення буде зрозумілим навіть і без нього, і ми визначимо його як просте, означено особове, односкладне речення. Звертаю вашу увагу на те, що якщо в цих реченнях таки з'явиться потрібний займенник, наприклад, речення буде «ти поїдеш з нами», то це речення вже буде вже двоскладним, оскільки в ньому буде і підмет, і присудок. Розглядаємо далі. Далі в нас будуть неозначено особові речення односкладні. Тут важливо звернути увагу на те, що головний член – це дієслово у формі третьої особи множини, а також множини минулого часу. Тобто тут ми можемо підставити займенник «вони», якісь вони. Отже, наприклад, лікарські рослини вживають у вигляді відварів і трав'яних чаїв. Присудок «вживають» ми можемо підставити до займенника «вони» за змістом. Однак у реченні його, ще раз акцентую увагу, не буде. Якщо займенник «вони» з'явиться, то це буде двоскладне речення. Отже, підставили займенник «вони» за змістом, зрозуміли, що це речення просте, односкладне, неозначене особове.
Задзвонили в усі дзвони. Так само реч... е, присудок задзвонили можна підставити до займенника вони. Отже, це також буде речення просте, односкладне, неозначено особове. Розглядаємо далі. Далі ми звернемося до речень узагальнено особових. Такі речення вживаються у висловах із народної мудрості, тобто дія стосується кожного, хто прочитав. Саме це відображається у назві таких односкладних речень – узагальнено особові. В таких реченнях головний член буде дієсловом у формі наказового способу однини множини або другої особи однини теперішнього чи майбутнього часу. Другої особи однини теперішнього або майбутнього часу в значенні першої особи, а також рідше в формі третьої особи множини. Дивимося на прикладах. Не діли шкуру невбитого ведмедя. Бачимо, що це прислів'я. В ньому присудком буде дієслово «не діли» з часткою «не». Отже, це речення буде узагальнено особовим, тому що воно є прислів'ям. Звертаю увагу вашу на те, що хоча дієслово «діли» стоїть у формі другої особи однини, тобто «ти», так, ми розуміємо, що за змістом воно нібито має бути означено особовим, оскільки там ми підставляли займенник «ти». Однак головним фактором у визначенні узагальнено особових речень є те, що вони належать до висловів народної мудрості, тобто прислів'їв і приказок. Далі. Довіряй, але перевіряй. Дієслово стоїть у формі другої особи однини майбутнього часу, і ми його визначаємо як просте, односкладне, узагальнено особове речення, оскільки це прислів'я. Наступне речення. А в степах води не допросишся, ночувати не достукаєшся. Отже, це речення буде також узагальнено особовим, оскільки прислів'я. І останнє речення. На впертих воду возять. Так само тут є лише присудок, виражений у формі третьої особи множини, возять, так? Але ми розуміємо, що хоч воно і підходить під форму вони, як в неозначено особових, це прислів'я. Отже, це речення просте, односкладне, узагальнено особове. Наступне речення. Наступний тип речення. Це безособові односкладні речення. В таких односкладних реченнях головний член виражений або безособовим дієсловом, або особовим дієсловом у безособовому значенні, або дієслівними формами на но, то, або інфінітивом, найчастіше в поєднанні з прислівниками або присудковими словами, на кшталт жаль, треба, можна, слід, час, шкода. Прислівником зі зв'язкою або без неї, а також словами нема, немає, не було, не буде.
В таких реченнях головним є те, що дія виконується безвідносно до особи, тобто особу визначити взагалі неможливо. Тут найчастіше йдеться або про стан природи, або про стан людини. Наприклад, сутеніло помалу. Сутеніло – присудок безособовий. Ми не можемо визначити, хто виконує цю дію. Ми не розуміємо, хто сутеніло. Значить, це речення безособове. Далі. Спершу треба розсудити, а тоді робити. Бачимо слово «треба», яке нам вказує на те, що речення безособове. Треба розсудити і треба робити. Це будуть присудки. До самого села не зустрілося жодної живої душі. Не зустрілося. Бачимо, що це присудок. Помилково буде вказати, що душі не зустрілося, оскільки ми знаємо, що підмет має стояти у називному відмінку. Слово душі, кого, чого – це родовий відмінок, отже, це не підмет. Отже, присудком в цьому реченні буде не зустрілося, значить це безособове односкладне речення. Поганому виду нема стиду. Бачимо слово нема, воно в присудку, в реченні буде присудком, а речення буде односкладним <clears throat> безособовим. Полювання відкрито. Це дієслівна форма на но то, бачимо то в кінці, отже, це речення безособове. Тепло, затишно сироватці після холодної ночі. Бачимо присудок тепло, затишно, виражений прислівником, отже, це речення буде безособовим. Далі ми з вами потренуємося визначати типи односкладних речень. Перше. Нас пам'ятатимуть і через сотні років. Згадуємо, як ми визначаємо, яке це речення. Оскільки в ньому є тільки присудок, пам'ятатимуть, отже, це речення належить до односкладних. Якщо тільки присудок, це означає, що обираємо серед означено-особових, неозначено-особових, узагальнено-особових і безособових. Ми бачимо ось наш присудок, пам'ятатимуть. Що ми маємо підставити? Спробуємо я, ти, ми, ви. Не підходить, значить неозначено особове. Другий. Неозначено особове речення означає, що маємо підставити займенник вони. Нас пам'ятатимуть і через сотні років. Вони підходить, отже, це речення є неозначено особовим. Далі. Мене втомили люди. Що ми перше маємо визначити? Чи є підмет і присудок? В цьому реченні дію виконують люди, дію, яку вони виконали, яку вони виконали, називається втомили. Тобто вони втомили. Якщо ми бачимо, що в реченні є і підмет, і присудок, то це речення є двоскладним.
Отже, ми не будемо визначати в ньому типи односкладних. Будьте уважні на ЗНО, коли вам потрапить до роботи таке питання, таке питання з таким реченням, щоб ви не забули, що речення односкладні – це тільки ті, в яких є або тільки підмет, або тільки присудок. Наступне речення «Мені завжди щастить». Дивимося, яка дія тут виконується? Щастить. Отже, це і є наш присудок. Щастить. Підмета немає, знову обираємо серед означено, неозначено, узагальнено і безособових. Я, ти, ми, ви не підходить, значить означено особове відпадає. Вони теж не підходить, значить і не неозначено особове. Далі, це не прислів'я і не приказка, значить не узагальнено особове. Залишається один варіант безособове речення, і ми розуміємо, що тут дію, хто виконує дію, встановити неможливо. Отже, це безособове речення. Дивимося далі. Вір у сили свої молодії. В цьому реченні підмета немає, а є тільки присудок вір. Спробуємо підставити. Я, ти, ми, ви. Я вір у сили. Не підходить. Ти вір у сили. Підходить. Отже, це речення є означено особовим. Далі. Обідня спека. В цьому реченні є тільки підмет, спека. Отже, в нас немає вибору, і це речення є називним. І останнє речення. Багато будеш знати, швидко постарієш. Присудки. Будеш знати і постарієш. Хоча ми й можемо, ми розуміємо, що в цьому реченні, оскільки є тільки присудок, знову обираємо серед означено, неозначено, узагальнено і безособових. Хоч ми і бачимо, що дію можна співставити з займенником «ти» будеш знати і постарієш, ми розуміємо, що це прислів'я. Отже, ми визначаємо тип цього речення як узагальнено особове. Я сподіваюся, що вам це зрозуміло. Однак нагадую про те, що ви можете залишати свої питання. На них я відповім. Повертаємося. Далі ми маємо розглянути питання, які ви нам залишили. Дивимося. Отже, перше серед найцікавіших питань на сьогодні. Чи повне і неповне речення – це одне й те саме, що односкладні і двоскладні? Відповідаю, ні, це зовсім не одне й те ж. Питання е, таке.
Повне і неповне речення – ця характеристика за тим, чи є у реченні всі необхідні частини, компоненти для повного розуміння речення. Тобто, якщо це речення взяти з контексту, чи буде воно самодостатнім? Якщо так і воно зрозуміле, це означає, що речення повне. Якщо певний член речення ми маємо відновити з контексту, отже, це речення буде неповним. Як бачимо, односкладне речення, двоскладне і повне і неповне – це зовсім різні характеристики. Будь ласка, не плутайте. Односкладне речення і двоскладне – це характеристика за наявністю у реченні обох головних членів – підмета і присудка. Друге з найцікавіших питань на сьогодні. Питають, що таке номінативне речення? Пояснюю, оскільки номінація – це по-іншому назва, називання, отже, номінативне речення – це абсолютно те ж саме, що й називне. Отже, не лякайтеся, коли ви зустрінете це слово. Називне речення і номінативне речення – це синоніми. А тепер хотіла б вам зачитати питання, яке нам поставили. Воно відрізняється від інших, не стосується теми сьогоднішнього уроку і уроків, які ми провели взагалі, однак ми вважаємо, що ми маємо на нього відповісти, як на особливе. Скажіть, будь ласка, як відрізнити частку від прийменника? Відповідаю. Ці обидві частини мови є службовими, тобто не самостійними, і в них немає свого абсолютно повноцінного лексичного значення. Однак вони різні. Чим вони відрізняються? Прийменник служить для зв'язку слів у реченні. Він разом з іменною частиною мови, тобто іменником, прикметником, числівником і займенником, утворює відмінки, наприклад, до мами, біля тата, на столі тощо. І прийменник у реченні виступає тим самим членом речення, що й слово, з яким воно стоїть. Частка ж не утворює відмінків, вона лише вносить певні відтінки значення у речення. Наприклад, навіть мама, тільки тато, якраз побачив тощо. Отже, головна різниця у значенні і у функції у реченні. Сподіваюсь, що я цілком відповіла на ваше питання і ви зрозуміли. Нагадую вам про те, що ваші питання ви можете залишати на сторінці цього онлайн-уроку на сайті «Вне школы», а також е, у групі «Вне школы» ВКонтакті. Наступною темою нашого уроку, який відбудеться у четвер наступний, так само о сімнадцятій годині, буде складне речення. З вами була Шевченко Анна, вчитель інтернет-порталу «Вне школы». Всього найкращого!